Рішенням депутатів обласної ради півроку тому обласний діагностичний центр у Шостці реорганізували. Його приєднали до регіонального клінічного фтизіопульмонологічного медичного центру, який розташований у Сумському районі. З того часу діагностичний центр у Шостці не працює. Двері зачинені, усередині залишилось унікальне для Шостки медичне обладнання. Під час сесії міськради, яка відбулась 30 червня, депутати виступили за те, аби все медичне обладнання діагностичного центру залишилось саме у Шосткинській громаді.
Я хочу, щоб всі зрозуміли. Діагностичний центр мав майно, яке дуже важливе для нашої громади. Це мамограф, це цифровий рентген-апарат, який досліджував стан шлунково-кишкового тракту. Це все те, що дозволяє на ранніх стадіях виявити онкопатологію. Це майно должно остатися в нашій громаді. Це дуже важливо. Або воно уйде з молотка за невеликі кошти в приватні руки. Ми должны отследить всі моменти його передачі в нашу комунальну власність.
Як так сталося, що діагностичний центр наразі зачинений, прокоментував депутат обласної ради Олексій Романько.
Напевно, півроку тому Сумський обласний діагностичний центр, Шосткинський обласний діагностичний центр не зміг заключити деякі пакети НСЗУ. І в зв'язку з цим виникла потреба про його ліквідацію. Звичайно, обладнання було передано, ну, залишилось у власності Сумської обласної ради.
Як наголосила депутатка міськради та завідуюча Шосткинським інфекційним відділенням Тетяна Тупікова, через неможливість пройти обстеження на обладнанні діагностичного центру чимало людей не матимуть змогу на ранню діагностику онкозахворювань.
І за ці півроку я не хочу про це казати, але це буде. Це у нас будуть запущені випадки недодіагностованої онкопатології жінок, мамограф, шлунково-кишкового тракту. Це все для нас дуже поважно.
Треба зазначити, що придбання аналогічного обладнання у разі втрати наявного буде коштувати міському бюджету великої суми коштів.
Його можна придбати, але це дуже великі кошти. І навіть якщо це обладнання потребує ремонту, це набагато дешевше для нашого міста, чим покупати нове обладнання.
Під час сесії міськради депутати прийняли рішення звернутись до голови обласної ради, аби обладнання діагностичного центру було передане Шосткинській громаді.
Депутати Шосткинської міської ради звернулися до голови обласної ради Віктора Федорченка для того, щоб це обладнання було передано в громаду Шосткинської міської ради.
В комунальну власність саме громади Шосткинської міської ради для того, щоб воно служило. Там, можливо, прийдеться зробити якусь діагностику цього обладнання, щось відремонтувати, але я впевнений, що даний центр буде збережено і буде працювати в Шосткинській громаді.